Хочу вчитися в Оксфорді, так скаже кожен український студент. Та Англія — це дорого, не всім по кишені. Тому молоді українці їдуть до Польщі чи Чехії. Це вже начебто Європа, але недалека від нас. Сьогодні ми запитаємо українців, в яких вузах краще навчатися – українських чи ближнього європейського зарубіжжя.
Зараз навчаюсь на першому курсі в інституті філології. А моя однокласниця поступила в інститут в Польщі, тому вона навчається 3 дні, ось що мені тільки й подобається в Польщі. А всі остальні дні це самостійна підготовка, але, як на мене, то краще навчатись в Україні і тут працювати. Бо якщо всі пороз'їжджаються, хто буде створювати нормальну Україну?
Наша освіта міцна, хороша, перевірена, ну, принаймні до останнього часу. Тому я вважаю, що наша освіта нормальна і пристойна. Порівнювати з іншою треба знати, яка інша. Ну, звісно, треба багато чого міняти, враховуючи нові якісь тенденції, але так сказати вам за 2 секунди, що саме міняти, навряд чи можна.
Мої знайомі навчаються у Литві, і їм також подобається. Не знаю, викладається все англійською мовою. І зовсім, власне, зовсім інший рівень, ніж в українських вузах. Дорожче в якійсь мірі. Але, в принципі, там дуже гнучка система знижок і грантів.
Напевно, знаєте, де б не навчалися і де б ми не працювали, краще буде вдома. І через те вдома є рідні, які тебе завжди підтримують. Ну, всі кажуть, їдемо в Європу, тянемось туди, але в мене от друг приїхав, він зараз якраз відійшов тільки з Європи, у нього там дівчина навчається, да. Але життя там не краще, ну, як не крути, все рівно вдома краще через те. Рівень освіти, якщо вчитися і не ну, будь-де, не зважаючи, головне вчитися. Навчитися можна і в Україні, не обов'язково це буде Київський національний університет або академія будь-яка. Треба вчитися, і навчитися можна самому. Якщо в тебе є голова на плечах, тоді ти доб'єшся всього, і незважаючи на те, де ти навчаєшся і що ти робиш.
Адже залежить не багато в чому від самого студента. У нас справді класична перевірена освіта. І багато в чому вона краща тим, що студент або закінчує вуз за 5 років, або не закінчує. Тоді як, наприклад, у західних вузах, коли є можливість вчитися безкінечно довго, лише складаючи кілька іспитів за семестр, там одиниці лише завершують навчання за 5 років.
Якщо ти хочеш жити в Україні, то, мабуть, в українських вузах все ж таки. А якщо хочеш поїхати звідси, то <laughs> ну, самі розумієте. Ну, мені складно сказати, я не вчився за кордоном. На мою думку, якщо людина хоче навчитись, то вона навчиться. Тому це не так важливо.